Готуємо дуже смачні баклажани. Вони дуже нагадують гриби. І так, готуємо, відрізаємо хвостики, чистимо баклажан, нарізаємо такими колечками. І ці колечка ще на четверо. Пересипаємо все в миску, солимо і тим часом збиваємо 3 яйця. 3 баклажани, 3 яйця. Переливаємо миску до баклажанів і ретельно все перемішуємо. Тим часом жаримо 2 цибулини на розігрітій сковорідці. Цибуля обсмажується. Коли цибуля зготувалася, висипаємо туди баклажани і тушимо 5-7 хвилин з закритою кришкою, постійно помішуючи. Потім, як стушили, додаємо 3 столові ложки сметани, часник і ще 3 хвилини тушимо. Дівчата, рекомендую, поки сезон баклажанів, спробуйте. Баклажани на смак і на запах як гриби. Це дуже смачно, скуштуйте.